Кому потрібний трактор, не втикайте, не гайте час. Тому що ви не, не вірили, що ми розпродаємо площадку, думаю, то все хайп. Дивіться. Просто, хто дивився, скільки було техніки. Все вимили майже під ноль. Все вимили майже під ноль. Я зараз покажу, що осталося по дешевших цінах, по менших, що по переоцінці, що полишалося, зараз покажу, хлопці. А, кентаври не по переоцінці, кентаври по обичних цінах, окрім цих во, п'ятдесятка. Там з ціни, ну не знаю, вже майже штука баксів знижки, вже дешевше точно. Е, дешевше вже точно не буде. Не буде ніхто ставити, тут нема смислу, бо люди так і тако беруть. Ну, третє, ці червоненьких кентаврів було штук, певно, десять, вісім точно, один зелений. Лишилося ось раз, два червоних, один зелений кентавр, пожалуйста. А, на оцінці іде. Я зараз ціни озвучу, не переживайте, я просто також швидко покажу, що є. Так само ось. Бачите, що маємо? Скаут новий, ну не той самий модний, самий останній, а ще який був без яблук. Теж кого цікаво. Цікава ціна буде, хлопці. Так само ДТЗшечка. Оце новий капот. То понятно, у нас всі ціни однакові. Ось старий капот п'ятдесят три, старий капот п'ятдесят два H P. Пожалуйста, дві штучки є по наличию. Теж. Е, потім дивіться, що ще є. N A. N A сороковочка з реверсом. Поставщик, е, вони недавно прийшли, вони цього року. Вот, но поставщик скинув ціну, е, по-моєму, на вісімсот доларів від тої, що було. Я теж е, по прайсу пройдусь зараз, е, перечислю тако, від малих піду і перечислю всі ціни, щоб ви розуміли собі. Тому підпишіться на канал. Ми зливаємо все, розпродаємо, бо в нас поприходило нове. Бачите, скільки товару поприходило. Треба складати, треба теж відправляти. Нема вже банальне місце, тому, ну, як кажуть, бачите самі, що не брешу, що <laughs> дійсно техніки нема. От. Це потім в кінці відео покажу, ми там її перегнали просто за цей склад, що типу, ну, хайп зробить. А, жартую, РДшка ця, РДшка. Форте останній в своєму класі, по ньому торгуємося хорошо. Джин ми теж, е, те, що лишилося по факту, то комплектація з ходозменшувачем, але на вищих колесах. Ну, джин ми ще маємо пару в ящику, поняли? Ідемо далі. Ідемо далі. Вон, пожалуйста, маємо Шифен. двісті сорок Л Р. Е, по шифенгам маємо, в принципі, всі. І в нових приходах, і в старших моделях маємо всі комплектації. І от це саме, по-моєму, раз... Да, це саме на, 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 напічкано всім подряд. Там і передній радіатор, і гідравлічний циліндр примусовий, і е, блокировка заднього моста. Є комплектації попроще, вони йдуть дешевше. Там грає в шифінгу е, сама комплектація на ціну. Поняв, грає? Ось, пожалуйста, вам Сінтай, ці модні L X.
Вот, L X то є L, є L X. Вони жовті бувають, жовті з білим, а бувають червоні з білим. Вот. Це нові. Сінтаї двадцять третього року вже, хлопці, все. Був Сінтаї по три сімсот такі. Всі розкупили, мужики. Ну, я кажу, яке. І ось, пожалуйста, ще до уваги вашої. Е, ну, шифенги, мототрактори я даже показувати не буду, то я думаю, що кому цікаво, то там ціни, в принципі. Ось, о, ще от. Шалений лот, D H оцей. D H оцей. Був шість триста, зараз шість з половиною. Тому що вже це двадцять четвертий рік, двадцять третього вже нема. Е, новий камуфляжний цей кентавр. D H X Донфенг. А, по Донфенгах цікаво. Ось о. Оцей D H L ще двадцять третього року лишається. Оцей двадцять третього року ще лишається D H L. Вот. А, оцей D H L. Оцей D H L іде. Ну, давайте вже почнемо по цінах, щоб я кота за яйця не тягав. Оцей D H L, е, був дев'ять з копійками, зараз іде вісім сімсот на віддачу. Ось такі ось сінтаї на віддачу були три сімсот. Ну, цей вже проданий. Цей вже проданий. Оці ельки, двісті сорокові ельки, чотири тисячі. Тому що новий рік, тому що нова модель, тому що нове все. Воно то трошки і покраще, но, чесно кажучи, по суті, по залізу воно одне і те саме. Ці вже закінчились. Люди по-, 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 побрали по три сімсот, все, повигрібали. Це в, в резерві трактор. О, так що по сінтаях маємо по чотири кіло новіші. Е, кентаври обична ціна п'ять дев'ятсот п'ятдесят. Е, шифенги маємо від трьох триста, навіть по три двісті було без блокировки, але теж закінчилось. Оце без сидіння, тут може бути торг. Кому, кому сідуха не треба, якщо пацан ровний і стоячий по житті, то е, може, можете, можна побалакати, поняли? По цьому трактору. Так, ідемо далі, хлопці. Я ж думаю, що ви всі з чувством юмора. Нормально все. О, двісті сороковий Б. Кентавр новий. Бачите, які трубу зробили? Сірий цвіт покрасили. Усовершенствування, які є. Все. На цьому усовершенствування закінчилось. А, ці двісті сорокові сінтайчики. Такі у вас передком зараз п'ять рівно. То теж дуже хороша ціна, бо всі будуть п'ять двісті, п'ять триста йти підніматися. Повірте мені на слово. А, так, оцей лот дуже крутий. Ціна перша була вісім шістсот, потім спустили до вісім двісті, зараз сім шістсот на віддачу. п'ятдесятка з коробки не з двадцять четвірки. От п'ятдесята трактор коробка, вот двадцять четвертий трактор коробка. Я думаю, що різницю ви бачите, що багато зараз тракторів з'являється, що колеса великі, ходова, ой, не колеса, не, не ходова, колеса великі, капот великий, пише там п'ятдесят п'ять сил, коротше, всяку хуйню. А коробка з двадцять четвірки стоїть, і мости з двадцять четвірки. Тут, бачите, різниця іменно по ходовій, по шасі, по коробці. Кентавр то вещь. Реверс, ровний пол, хіба без примусового. сім шістсот на віддачу, хлопці.
Передній мост теж. Тут хіба з двадцять четвірки редуктор, да. Тут врать не буду, редуктор з двадцять четвірки йде. Ну, блін, якщо ви не будете там якийсь погрузчик цеплять, то до самої сраки вона буде ходити. Вона буде ходити здраво, адекватно. Так, ось і зараз в ходу еф ікс, ес ікс з примусовим, вона не хороша ціна. Ну, так, далі йдемо. Д Т З сім п'ятдесят можна взяти. Якщо такі Д Т З починаються сім з половиною з новою мордою, і то вже спустили ціну, було сім шістсот п'ятдесят. Від семи п'ятдесят можна взяти такі, поняли? Те саме, по суті. А, інший капот, за рахунок капота він той трохи більший, е, трошки база довша, но не крит-, ну, бачите різницю наскільки, на сім сантиметрів чи на п'ять по, по, по базі. По мостах все таке саме, один в один. Коробка один в один така сама. Все, тут таке саме, все, точно. Точно таке саме. Ось можна взяти за сім п'ятдесят. тридцять п'ятку можна взяти за сім триста п'ятдесят. Хлопці, охеренна ціна. Реально. А, потім Енейчик був вісім з половиною зайшов. Ну, дороговати, йому вісім ціна, тому що то, по суті, аналог скаута сорокового. Е, зараз сім сімсот на віддачу. сім сімсот е, і перевага від скаута чим? Що резина йде дванадцять чотири тут. Скаут одинадцять і два задня. І плюс, ну, так от, дивіться, мости теж не з двадцять четвірки стоять. Реверс, він важкий, він хороший буде на оранку. Бо важкий, бо хороший зацеп, задні колеса дуже широкі. То трактор іменно тягать плуга. С, е, двадцять четверте нуль дев'яте, бачите, нов'йо. То не щось там якесь старьо, поняли? Вот Джинма. Джинма п'ять дев'ятсот. Джинма на сьогодні п'ять дев'ятсот. Сама стартова ціна, поняли? За тракторець Джинма. А, п'ять дев'ятсот, отакі точно, тільки без ходозменшувача. З ходозменшувачем ціна йде шість. Е, з ходозменшувачем на широких колесах йде ціна шість сто. І з ходозменшувачем, е, о, і з реверсом на широких йде ціна шість двісті. Вони всі є, от це тільки що зібрати. Вони всі не зібраті. Це тракторці двадцять третього року. Но вони знов таки стоять, е, ну не стоять, от бачите, от, уїжджаю все, от, а вони в тако в ящиках. Е, запаковані. Ну, ця фортешка, по, по ній шість дев'ятсот, ой, п'ять дев'ятсот, ну там, коротше, дзвоніть, пото-, поторгуємось, бо вона одна осталась. Таке. От, і все, все, що було, все, що є. А є різне нове, все, поняли? Мужики, нове є, без проблем. Ну, кстати, ми забрали останні ТТЗшки, позабирали, бачите, в старому капоті, щоб дешевше віддавати. Пожалуйста, нові кентаври модні, ми не встигаємо просто їх скласти. Ну, тупо не встигаємо. Тому що у нас ці всі <laughs> висять закази. Е, нові оці Як вони? Сінтай. Оці жовті, пожалуйста. З мостами а-ля з п'ятдесятки. Так само все інше є, поняли, хлопці? І большие, великі кабіни, на кабіни. Тому звертайтесь, хлопці. Ще є варіанти, ще є що вибрати, но чесно скажу, що площадка вже опустіла. Тому що, бачите самі, що позабирали техніку. Ну от, просто скільки зараз було. От, і скільки осталося пусте місце. Хлопці, тупо пусте місце даже. Такого, бачите? Звертайтеся.